Привіт-привіт! З тобою Ірина Томаш. І сьогодні ми будемо подорожувати в процес розкриття твоєї самоцінності. Дуже раджу робити цю медитацію тридцять днів плюс для того, щоб отримати найкращі результати. Також запрошую тебе в мій телеграм-канал, інстаграм і, звичайно, що на свої жіночі програми. Посилання на мої канали ти можеш знайти в описі під цим відео. Ну що, розпочинаємо нашу подорож. Знаходься у будь-якій зручній для тебе позі. Найголовніше, щоб ти була в моменті зі мною, йшла за голосом. Дуже важливо відчувати тіло, тепло. Відчуй своє серце, відчуй своє тепло. І що б ти не відчувала стосовно свого минулого, в моменті тут і зараз ти створюєш своє сьогодні, завтра, післязавтра. Ти створюєш своє життя своїми відчуттями, станами, думками, діями. Стань найкращою версією себе. Стань епіцентром найкращих подій свого життя. Ти створюєш своє життя. Відпусти минуле, відпусти. Просто видихай, зроби вдих і видих. Ти зараз зі мною в медитації, і минуле залишається в минулому. Неси відповідальність за своє майбутнє, за те, що ти витончена, ніжна, загадкова, мудра, за те, що ти маєш внутрішню силу, що ти маєш гармонію, ти потужна. Зрозумій, що ти приваблива, чуттєва, магнетична, еротична, сексуальна. Це все є в тобі. Відчуй свою природу, відчуй своє сяйво, сяйво своєї жіночої енергії. І навіть якщо тобі важко це відчувати, зрозумій, що це є в тобі від твоєї природи.
Просто прийми рішення тут і зараз створювати кожен день свого життя як найкращий, найцінніший день свого життя. І чим більше любові, поваги, ніжності у тебе буде до самої себе, тим більше Всесвіт, чоловіки, діти, оточення будуть цінувати і любити тебе. І відчуй на рівні енергії тепло свого серця, свого тіла. Зроби глибокий вдих в живіт і ще глибше зроби видих. І ще раз зроби глибокий вдих в живіт. І ще глибше і глибше видих. Зроби вдих в живіт. І ще глибше видих. Будь зі мною тут і зараз. Навчись насолоджуватися кожним словом, кожним звуком. І коли ти повертаєш себе в своє тіло, ти покращуєш своє здоров'я, ти відчуваєш спокій, а спокій – це розкіш, спокій – це жіноча природа. І саме стан спокою ти можеш подарувати сама собі. Ти є епіцентром своєї сили, підтримки, опори, жіночності. В тобі є і чоловіче, і жіноче всередині. Ти маєш різнобарвність почуттів, емоцій. Відчуй своє тіло ще більше, кожну клітину. Відчуй свою кров всередині себе, котра пульсує. Відчуй життя і скажи, що я жива. Я поважаю і люблю себе. Я з кожним днем відчуваю свою самоцінність. Я люблю себе так, як любить мене Творець. Всесвіт, оточення. Все буде підтверджувати той факт любові самої до себе, якщо ти зрозумієш, що ти вже довершена в цьому моменті. І не треба тобі спеціально створювати там ідеальне тіло, створювати ідеальні умови, худнути і зустрічати коханого і так далі. Ти вже довершена, І зрозумій, що коли енергетично ти будеш готова, ти приймеш рішення всередині себе, що ти готова себе полюбити, себе прийняти, дати собі найкращі умови, найкращу роботу, найкращу реалізацію, розкриття своїх талантів, створення найкращих стосунків чи гармонізацію стосунків, турботу про дітей, час для себе коханої і так далі. Коли ти приймеш рішення всередині себе, що ти готова, весь Всесвіт буде піклуватись про тебе. Тому скажи: я готова прийняти той факт, що мене вже достатньо, що я довершена, що я люблю себе, що я піклуюсь про себе, що я маю високу самоцінність і високу самооцінку. І я вчусь любити себе, я люблю себе. І обійми себе як найдовершенішу, найріднішу людину в своєму житті. Будь вірна собі, будь найкраща для себе. Ти вже найкраща. І тут і зараз ти можеш створити що завгодно в своєму житті, повір мені. Якщо ти хочеш себе вдосконалювати, то вдосконалюй це просто так, для того, щоби розкривати ще нові фібри життя, а не для того, щоби створити стосунки, чи ще щось, чи знайти роботу. Я впевнена, що в тебе є багато талантів, котрі ти ховаєш від світу. Прийми себе, прийми і скажи, що я вчусь любити себе. І зроби глибокий вдих в живіт і ще глибший видих. Зроби глибокий вдих в грудну клітину, духовний центр. І ще глибше видих. І заспокой себе. Прийми рішення знову, що ти створюєш з цього моменту нове життя. Самоцінності, гідності, ніжності до себе, поваги до оточення. І ти будеш відноситись до людей з добром, з розумінням, з мудрістю. І, звичайно, що люди також будуть до тебе відноситись найкращим для тебе та простору чином.
Зроби вдих, зроби видих. Ще глибше відчуй своє тіло. Будь в фокусі зі мною. Це найкраще рішення вчитися концентрації. Подумай, що приємного ти можеш зробити сьогодні для себе. Подумай, що приємного ти можеш зробити для оточення. Культивуй в собі щедрість, культивуй в собі любов, культивуй в собі вдячність, культивуй в собі жіночність, сексуальність, ніжність, активність, можливо, лідерство, можливо, дисципліну. В тобі є і чоловіче, і жіноче. Ти і річка, і океан. Ти гори, і степові поля. В тобі є всі стихії – земля, повітря, вода, вогонь, ефір. Ти просто ще не знаєш про свої можливості. Але тут і зараз прийми рішення, що ти розкриваєш свою самоцінність, ти відчуваєш цю опору, ти розкриваєш собі енергію любові до себе, до Всесвіту, до оточення, до всього. І зараз подякуй мисленнєво всім своїм вчителям, духовним та небесним, своїм знайомим, своєму оточенню, людей, котрі робили тобі боляче, але є твоїми вчителями. І відпускай серця, образи, неси в собі вдячність і зцілюй себе високими енергіями любові до себе, Всесвіту, самоцінності. Ти вже довершена. Ти вже маєш все, щоб отримати те, чого ти бажаєш. Просто йди вперед в новий день і даруй любов собі, цьому світу. Зроби глибокий вдих в живіт і глибокий видих.
Відчуй простір, відкривай очі. І нехай трансформації приходять найкращим для тебе та простору чином, розкриваючи твою самоцінність. Цілую тебе.